I want to turn to uh, the Deputy Minister,
Тепер я хотів би звернутися до заступника міністра,
uh, to Hanna Maliar.
пані Маляр.
What do you think accounts for the performance?
Що,
Uh, and to what extent in particular did the training Ukraine received from the West make a difference?
завдяки чому такі вдалі дії? Що ви скажете про підготовку, яку українці бійці прийшли за кордоном?
I'll just sort of say I'm not an expert in this, but the difference in structure and in leadership and performance between the Russian units and Ukraine's units seems dramatic.
Я не фахівець у тому. Це структура, це управління і якість дій.
And could you talk a little bit about that, about what happened from twenty fourteen to twenty twenty-two and how that explains why things have turned out the way they are?
Відмінність між українськими і російськими підрозділами видається дуже серйозною. Як це пояснити? Могли б ви розповісти причини, через які ми якраз зараз там, де ми є?
Зараз вже можна робити певні висновки і аналітику, тому що минуло півроку. І якщо виділяти основні відмінності між російською і українською арміями, то вочевидь, в російської армії є безумовна перевага по особовому складу, по кількості і перевага в озброєнні. Разом з тим, Україна і українські війська мотивованіші, тому що ми ведемо справедливу війну і ми захищаємо свою батьківщину. А по-друге, українські військові відрізняються інтелектуальним підходом до бою, тому що росіяни здебільшого намагаються користуватися саме своєю перевагою. Ми користуємося маневрами і інтелектом наших командуючих і взагалі нашого військового командування, яке дуже ретельно прораховує і планує свої операції. А нашу армію вирізняє ще і цивілізованість, тому що наші військові дотримуються, ну це вже не те, що допомагає виграти, а це те, що якісно відрізняє нашу армію. Дотримання всіх норм Женевських конвенцій, правил і звичаїв війни. І коли ми намагалися, оскільки я займаюся саме напрямком стратегічних комунікацій в Міноборони З С У та взагалі силовому блоці, ми намагались виділити основні риси українського військового – це мотивованість, сила, розум і щирість і доброта. Це те, що вирізняє саме українського військового. Але ключовий висновок цих шести місяців в іншому, в тому, що це не двобій України і Росії, це двобій цивілізації і середньовічного варварства. І зараз ми з вами спостерігаємо, що цивілізація, попри цінності, які відстоювалися цією цивілізацією, насправді слабка. Попри те, що Україна сьогодні, очевидно, перемагає, На певних напрямках, і попри нашу перемогу в інформаційній війні, ми все-таки мусимо з вами констатувати, що цивілізація програє саме в тому, що не може своїми цивілізованими методами зупинити війни в світі. І все, що розроблялося світом після Другої світової війни, всі інструменти протидії агресії в світі не працюють. Наша війна показує, що варварство треба зупиняти якимись іншими методами. І сьогодні весь західний світ повинен придумати нові інструменти, які можуть зупинити такі дикі війни. Наша, ми говорили з вами про силу українську, а я би хотіла ще сказати про всю нашу спільну слабкість. Наша спільна слабкість якраз у нашій цивілізованості, тому що ментально ми собі не можемо дозволити дуже багато речей, які собі дозволяють росіяни через те, що в них цієї цивілізованості немає. Їм простіше діяти цинічно, дико, ніж нам. От ми всі разом з вами, ми не могли уявити собі таку війну жорстоку в двадцять першому столітті, а вони уявили і розпочали її. Тому оці інструменти, норми міжнародного права, перемовини, санкції, весь цей комплекс, міжнародні суди, які з сорок п'ятого року там тільки один вирок, да, у нас був один трибунал по агресії, а все це в комплексі показує те, що ми всі разом з вами не можемо зупинити війни в світі. Ось який основний висновок. Ми надзвичайно вдячні і цінуємо допомогу наших західних партнерів, і вона дійсно визначальна і важлива, тому що до сильного українського духу, який абсолютно незламний, і нас неможливо залякати навіть ядерною зброєю, але разом з тим ми потребуємо дальнобійного озброєння і захисту неба. Це ті фактори, які потрібні Україні для виграшу. Але я би в цій ситуації дивилася масштабніше, тому що, ще раз повторюсь, це не війна України і Росії, це війна цивілізації з середньовічним варварством. І тут, якщо буде програш України, це програш всього цивілізованого світу. А Україні потрібні ресурси, тому що сучасна війна – це війна ресурсів. А Україні дуже важлива і потрібна підтримка політична, і ми її відчуваємо, і це надзвичайно надихає. А, власне, все інше у нас є, і, очевидно, цей феномен української армії, який зараз фактично проявився і народився за ці півроку, наш унікальний досвід війни і буквальної, і інформаційної, це те, що ми також можемо дати світу. Тобто ми не тільки реципієнти. Але на сьогодні ми носії унікального досвіду, який, можливо, так, я вважаю, що Україна повинна стати локомотивом в світі тих нових конструкцій і ідей, які би допомогли всьому світу зупинити війни.